Полтава, Львів, Кривий Ріг, Суми, Запоріжжя та Дніпро. Останні тижні Росія атакує Україну ракетами та шахедами, які збирала майже півтора місяця. Президент Володимир Зеленський анонсував нові переговори із країнами Європи. Україні потрібно більше П П О, а також підсилення на фронті і, звісно ж, дозвіл на удари по території Росії зброєю західного виробництва, аби таким чином запобігати масованим обстрілам. Чи отримаємо його? Що про кривавий російський терор говорить світ цього разу? Мої колеги розкажуть.
Україні потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї проти військових об'єктів на території Росії. І його можуть дати США, Велика Британія, Франція та Німеччина. На цьому вкотре наголосив Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом. Західні політики та оглядачі теж вимагають надати Україні далекобійну зброю. Серед них президент Литви, міністр закордонних справ Чехії та колишній посол США у Росії.
Ще раз, обмеження, накладені на Україну щодо використання всіх видів зброї проти Росії, мають бути зняті. Йдеться не про ескалацію, а про виживання невинних людей.
Відповідно до Статуту О О Н, Київ може атакувати військові цілі в Росії в рамках свого права на самооборону.
Єдиною правильною відповіддю Заходу на це жахливе вбивство є зняття всіх обмежень, які зараз стримують Україну від захисту.
Тим часом у Білому домі переконують, дозвіл на застосування американської далекобійної зброї по об'єктах Р Ф не допоможе Україні уразити більшість авіації противника. Мовляв, агресори ховають озброєння подалі від кордону.
дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб і ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, дев'яносто відсотків з них розташовані за межами трьохсот кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм атакамс і скажемо «гаразд», і вони зможуть уразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, неправда. Це хибний аргумент.
Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц спростував чутки, нібито Берлін заради економії послабить військову підтримку України та пообіцяв Києву сімнадцять новеньких Айріс-Ті до кінця дві тисячі двадцять шостого.
Wie lebenswichtig eine starke Flug- und Raketenabwehr sein kann, lässt sich auf dramatische Weise an der Front und in den Städten der Ukraine beobachten.
Наскільки важлива сильна протиповітряна та ракетна оборона, ми можемо побачити на фронті та в містах України, де відбуваються драматичні події. Ми вже замовили вісім додаткових систем Р С Т С Л М і дев'ять систем Р С Т С Л С.
I R S T ist dort zum Schutzwall gegen die zahllosen Raketen geworden, die täglich von Russland auf die Ukraine geschossen werden.
По дві з них будуть доставлені до кінця цього року, а решта з дві тисячі двадцять п'ятого року.
Die große Nachfrage der Ukraine und vieler anderer Partner nach diesem lebenswichtigen Schutz ist daher mehr.
Це показує, що підтримка України з боку Німеччини не слабшає.
Однак про обмеження на удари по території Росії західною зброєю ані слова. Реакція Парижа теж обмежується сентиментами.
Франція висловлює співчуття родинам численних жертв і запевняє українську владу у своїй повній солідарності перед обличчям тривалої російської агресії.
Напередодні високий представник Є С із зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель зазначив, кожна країна Євросоюзу повинна сама визначати, чи знімати обмеження на удари України по цілях У Р Ф. Єдиного рішення тут не буде. Однак уже давно ходять чутки, що такі дії мають дозволити у Вашингтоні. Видання The Times із посиланням на джерела в Лондоні пише, Україна могла би використовувати британський Шторм Шедоу для ударів по території Росії, але категорично проти у Білому домі. Там все ще страхаються міфічної ескалації конфлікту. Щоправда, Reuters із покликанням на власні джерела повідомляє, цієї осені Україна певно отримає «Джасам» – ракети великої дальності. Їх можна запускати із еф шістнадцять. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.